Так, сьогодні ми вирішимо дві задачі. Це задачі з 9 за 9 клас, посібник. Так, от воно. Василенко Коваль, перша частина хімія. Це, здається, за програмою Росток. Навчальний, да, от, ФНВП Росток, Суми. Так, ця задача знаходиться на сторінці так, це виробництво сульфатної кислоти, да? Сторінка 23, да? Да, 23 сторінка. Так. Обчислить масу сульфатної кислоти, яку добули з руди масою 320 кг, якщо масова частка піриту 60%. І задача оця, да, яку масу сульфатної кислоти 98% розчин можна добути з піриту, у якому міститься 1,2 тонни ферум 2С. Ну, я гадаю, що це вони помилково, да, написали замість ферум С2, ферум 2С, тому що написано, що добути з піриту. Звісно, що можна порахувати і ферум 2С, але визначення самого піриту, да, це написано, от, якщо ми перейдемо до Вікіпедії, да, то ми бачимо пирита, це состава ферум С2, де 46,6% феруму і 53,4% сульфуру. Тобто мається, що це дисульфід заліза. А якщо це дисульфід заліза, то він має формулу ферум С2. Тому, я гадаю, тут просто, мабуть, виникла помилка, да, опечатка, як це там. Тому будемо рахувати з феруму С. Ну і запишемо, да, Запишемо ми, як там буде постадійно відбуватися процес. Тобто тут, у цьому ж посібнику, да, ви можете побачити першу стадію, де з цього пириту ферум С2 додаємо кисень повітря, да, отримуємо оксид сульфуру 4 спочатку і оксид заліза. Розставляємо коефіцієнти, да, можете порахувати самостійно, але там також є ця реакція, і просто можна її списати. Да? Заліза 4, кисню 11, якщо порахувати, 8 тут і 2 тут. Наступна фаза – це друга, да? СО2, він доокиснюється киснем і отримуємо оксид сірки 6 або сульфур 6 оксид. Да? 2 і 2. І остання вже фаза, да, це хімічно ми пишемо СО3, додаємо H2O і отримуємо H2SO4. Але що? Але розуміємо, що там написано, да, і, тобто технологічно отримують не так, да, а отримують, коли насищають СО3, тобто розчин оліуму отримують, да? H2SO4 насичують, що сульфур СО3. От, для поглинання сульфуру оксиди не використовують воду, тому що їх пари взаємодіють і утворюють пару кислоти, яку пошкоджує обладнання і важко конденсується. Олеум розбавляють водою в будь-яких співвідношеннях, саме таким чином зберігають добутий продукт. Але нас цікавить, да, тобто хімічний процес і як ми порахуємо кількість виходу. Да? Тобто нам технологічно ми розуміємо, що це не так, але нас цікавить сам хімічний процес. І що ми тут бачимо? Да? Ми бачимо, що з ферум С, деякі пишуть просто отак, от, да? 4 Ферум С2, ну не 4, та, а просто ферум С, отримуємо у 2 рази більше H2SO4. Ну, можна написати або масу, або кількість речовини, да? Тобто мається на увазі мольне співвідношення. От дивіться, 4 ферум С відноситься до СО2 як 1 до 2. Потім тут 2, 2, тобто далі так само, да, 2 і 2. І потім СО3 і H2SO4 так само буде, якщо ми тут 2 моля поставимо 2 і 2. І це означає, що ферум С2 буде відноситися до сульфуру як 1 до 2. Тобто кількість речовини має бути у 2 рази більша. Так, що нам відомо? Ми знаємо, що в нас є масова доля масова частка, да? Масова частка пириту в нас дорівнює 60%, а маса сама його 320 кілограмів. От ми і починаємо з цього. Тобто ми спочатку розрахуємо, яка маса чистого пириту уступила в реакцію. Дорівнює маса чистого пириту буде дорівнювати 320 кілограмів помножити на 60% і поділити на 100%. І отримаємо ми 192 кілограми. Наступна дія в нас буде, знайдемо кількість речовини піриту, да? Чистого. Кількість речовини ферум С2 дорівнює оці 192 кілограми поділити на молярну масу піриту. Молярна маса піриту, якщо приблизно ми рахуємо, то буде дорівнювати 120 грам на моль. Якщо вже треба точніше, то там 119 975. Ну, будемо рахувати 119,98 грам на моль. Ну, ми пам'ятаємо, да, що це в кілограми хтось. Тобто, так, і отримаємо. Ми отримаємо, так, що ми отримаємо, де наш калькулятор? Так, і от ми будемо 192 поділити на 119 і 98. І буде 1,6. Записали 1,6. 1,6 моль. Потім ми вже з вами з'ясували, да, що це пірит буде відноситися до сульфатної кислоти як один до другого. Тому тобто ми пишемо, що N ферум S2 відноситься до N, тобто кількості речовини H2SO4, тобто сульфатної кислоти, як 1 до 2. Звідки кількість речовини H2SO4 буде дорівнювати 2 помножити на кількість речовини ферум S2, тобто піриту. Да? І кількісно ми це можемо вже порахувати. 2 помножити на 1,6 і дорівнює 3,2 моль. Так? Так. Тепер, знаючи вже кількість речовини сульфатної кислоти, ми можемо розрахувати, що там ще нам дається. Всі. І обчислити масу сульфатної кислоти. Тобто маса H2SO4 дорівнює 3,2 моль помножити на молярну масу сульфатної кислоти 98 грам на моль. І це буде в нас. І пам'ятаємо, да, що ми кілограми не переводили, тому Тому в нас буде дані в кілограмах, так? Помножити на 2 і помножити на 98 буде 313,65 чого? Кілограмів. Да? Це відповідь на третю, да? Завдання. І четверте, да, так само ми не будемо змінювати дані, тобто в нас так само будуть такі самі реакції, у нас тільки будуть дані інші, відношення таке саме буде, але нам треба, в нас дано, що це пірит 1,2 тонни, а сульфатна кислота 98%. Тут у нас була не 98%, а 100%, да? У нас пірит був. Ну, так само, да, в нас що ми спочатку масу чистої знаходили, а в нас вже чиста є. Тому ми пишемо, що кількість речовини ферум С2 дорівнює 1,2 тонни, да, поділити на 119,98 грам на моль. І тут же в нас буде що в тоннах вимірятися, да? Тобто 1,2, 1,2 поділити на 119,98 буде дорівнювати 0,01 моль. З того ж самого, да, відношення витікає, що нам треба помножити 2 на 0,1. Кількість речовини ферум С2 відноситься до кількості речовини H2SO4 як 1 до 2, і звідки кількість речовини H2SO4 буде дорівнювати 0,1 помножити на 0,01, одна була 1 сота Навпаки, ну, гаразд. 0,02 моль. Так, це буде кількість речовини сульфатної кислоти. А тепер, да, сульфатна, ну, ми маємо спочатку знайти масу сульфатної кислоти, а потім вже знайти її розчин. Але якщо одразу побачимо, що тут 98 і вона 98%, тому там треба буде, да, маса розчину буде дорівнювати. Одразу знайдемо, тому що треба 0,02 моль помножити на 100%, помножити на 98 грам на моль і поділити на 98%. Ну, тобто, щоб не робити зайві дії. Все. І помножити на 100 ми отримаємо 2, да? Тобто 2 тонни ми отримали. 2 тонни сірчаної кислоти, яка має відсоток 98%.